Проект «Муніципальна програма врядування та сталого розвитку» упроваджує програма розвитку Організації Об'єднаних Націй за підтримки Швейцарського бюро співробітництва, Канадської агенції міжнародного розвитку, Посольства Королівства Норвегія в Україні з 2004 по 2013 роки. У сфері місцевого самоврядування накопичилась низка проблем. Серед них низька якість адміністративних послуг, ресурсна неспроможність органів місцевого самоврядування, централізація, застарілі методи роботи органів місцевого самоврядування, відсутність інновацій. На додачу ще й пасивність населення та відсутність ефективної співпраці мешканців та місцевої влади щодо питань місцевого розвитку. Найбільш складним є стан житлово-комунального господарства. Зношеність житлового фонду та комунікаційних мереж стає загрозливою. У багатоквартирних будинках проживає близько 34 мільйонів людей, це 80% населення держави. Житловий фонд перебуває в занедбаному, а часто і аварійному стані. Більшість багатоквартирних будинків споруджено ще в 1950-х-90-х роках минулого століття, а тому кожен третій з них потребує капітального ремонту. Чимало проблем пов'язано з якістю комунальних послуг, які надаються мешканцям будинків. Серед них тепло і водопостачання, каналізація. Роками точаться суперечки про те, хто має опікуватися цими проблемами і на чиї плечі має лягти фінансовий тягар покращення стану житлового фонду України. А втім, мешканці здебільшого не відчувають себе відповідальними за утримання спільної власності. Мобілізувати мешканців, налагодити діалог між владою та громадянами для демократичного врядування – саме такою є мета проекту ПРООН – Муніципальна програма врядування та сталого розвитку. Проект може поділитися справді унікальним досвідом, накопиченим за 9 років в 29 містах і селищах, які стали партнерами проекту. Основною його метою є налагодження співпраці місцевих громад та міських рад. Проект використовує механізм соціальної мобілізації та сприяє процесу децентралізації. В рамках проекту вибудовано успішне тристороннє партнерство міських рад, місцевих громад та ПРООН. Всі проекти реалізовувалися за принципом співфінансування. Проект працює на трьох рівнях – громади, муніципальному та національному. Муніципальні відділи підтримки створені в 29 містах-партнерах для мобілізації місцевих громад та підтримки проєктів місцевого розвитку.
Ми активно працювали з людьми, проводили зустрічі, люди приходили два-три рази, за третім разом реєструвалися.
Завдяки роботі муніципальних відділів підтримки було створено понад 670 організацій громад в секторі житлово-комунального господарства та навчання. Громади в містах-партнерах реалізували більше 300 проєктів. Це проекти об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, обслуговуючих кооперативів, громадських організацій, шкіл та садочків. Проекти відповідали пріоритетним проблемам, визначеним кожною громадою: ремонт систем водопостачання, опалення, водостоку, ремонт дахів, фасадів будівель, підвальних розгалужень та інше. Реалізація цих проєктів покращила умови проживання більш ніж 280 тисяч людей.
Надеяться тоже не только на государство, но и на свои собственные силы. Значит, и вкладывать и свои собственные деньги. Наш проект стоил 63 тысячи крыши. 63 тысячи мы, конечно, никогда б не смогли сами отремонтировать за такие деньги. Нам и очень долго пришлось бы собирать их. А так у нас получилось, что жители внесли только 10% от стоимости этого проекта.
Підхід до місцевого розвитку з залученням громади було засвоєно в Рівному, де ухвалено муніципальну програму сталого розвитку міста.
Що більшість мешканців не відчуває, що вони впливають або хочуть впливати на ситуацію в місті, там, в селі і в державі. Так от ці люди, які задіяні в цій програмі, відчувають, що вони вже впливають. Вони разом з владою щось разом зробили. Це і довіра до влади, це і користь від співпраці.
В Івано-Франківську, де вирішено всі поточні ремонти проводити за принципом співфінансування з громадянами, а також у Вознесенську та Долині. У містах-партнерах впроваджено цілий ряд проєктів для покращення якості надання адміністративних послуг. У Новограді-Волинському розроблено стратегічний план розвитку. В шести містах – Вознесенськ, Кіровське, Джанкой, Львів, Долина, Бахчисарай – упроваджено систему управління якістю при наданні муніципальних послуг відповідно до міжнародного стандарту ISO. У Вознесенську створено центр надання адміністративних послуг. У Львові впровадили пілотний проект вимірювання верховенства права у публічному адмініструванні. Окрім цього, проект одним з перших підтримав впровадження елементів електронного врядування в містах України. У 18 містах було створено офіційні веб-сторінки міських рад. У містах Вознесенськ та Долина впроваджено електронний документообіг. В Івано-Франківську створено веб-платформу «Екомісто» на основі краудсорсингу, за допомогою якої місцеві мешканці, комунальні служби та підприємці спільно вирішуватимуть проблеми у сфері поводження з твердими побутовими відходами.
П'ять експериментальних площадок, які відкриті у місті, вже йде роздільний збір сміття. Ці контейнера заповнюються склом, пластиковими Бутилками та папером регулярно і на протязі неділі забирається комунальне підприємство.
З 2010 року проект разом з швейцарсько-українським проектом «Підтримка децентралізації в Україні» реалізовували міжмуніципальний проект по впровадженню інтегрованого підходу до поводження з твердими побутовими відходами в Тульчинському районі. Національними партнерами проекту є Комітет Верховної Ради України з питань державного будівництва та місцевого самоврядування, Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, Секретаріат Кабінету міністрів України, Асоціація обласних та районних рад та Асоціація малих міст. Результатами роботи проекту стало створення Національного форуму міст-партнерів, платформи для обміну кращими практиками та сприяння визнанню підходу до місцевого розвитку на національному рівні. Також створено нову редакцію законопроекту про органи самоорганізації населення, новий законопроект про міжмуніципальну співпрацю, затверджено державну цільову програму підтримки соціально-економічного розвитку малих міст на 2011-2015 роки. У співпраці з Мінрегіоном розроблено типові навчальні програми, спрямовані на здобуття кваліфікації управитель багатоквартирного житлового будинку та підвищення кваліфікації голів та або членів правлінь ОСББ. Модель реформування житлово-комунального господарства шляхом провадження соціальної мобілізації визнано на національному рівні і рекомендовано для розповсюдження в Україні. Більше 15 тисяч посадовців та службовців органів місцевого самоврядування поліпшили свої навички та знання в ході навчальних заходів проекту. Тренінги були присвячені ефективному місцевому самоврядуванню, децентралізації, проектному менеджменту, створенню та функціонуванню ОСББ, сталому розвитку суспільства, раціональному ставленню до водних ресурсів та багатьом іншим питанням. Проект сприяв поглибленню співпраці між містами зі східної і західної України шляхом поширення інформації та обміну досвідом між посадовцями та організаціями громад міст. Проект підтримав 9 обмінних візитів для більш ніж 300 посадовців, представників навчальних закладів та місцевих громад з 20 областей України. Також розроблено та оновлено курс зі сталого розвитку для вищих навчальних закладів. Курс отримав гриф Міносвіти і може викладатися як курс за вибором у всіх вищих навчальних закладах. Напрацьовано комплекс модулів для посадовців органів місцевого самоврядування щодо ефективного місцевого самоврядування і децентралізації. Проект закінчується, але впровадження інновацій муніципальне управління триває. На основі досвіду проекту розпочато проект ЄС ПРООН – поширення кращих практик недержавного моніторингу надання адміністративних послуг. З 2014 року розпочнеться великий проект, спрямований на впровадження енергоефективності в містах за підтримки ЄС. Покращуймо якість життя в містах України разом.